Эммануэль Макрон абсолютно наглая морда.
Ну, хватит дурака включать.
В какой-то момент просто-напросто закончились все ракеты.
Они придумали украинскую культуру? Нет. Зачем брать от меня?
Не то плохо, что мы в ЗОПе, а что мы решили в ней обустраиваться.
Получается, нам вот бить, что ли?
Вот.
Мы в целом сможем каким-то образом отразить его или шансов нет?
Или нет?
Ну, как есть.
Нам пизда.
На этом все. Увидимся завтра.
Друзі, вітаю всіх, я Дар'я Щаслива, у мене Ігор Лапін, і ми будемо дивитися відео з пропагандистських каналів, рашистські відео, і коментувати. Ігор, вітаю тебе.
Слава Україні!
Героям слава! Почнемо з тим, що росіянці борються з сатаною. Хто такий сатана? Дивимося.
Степень той важности, необходимости, отчасти опасности для нашего государства с той сатаной, с которой мы столкнулись. А сатана реальный. И причем он не один, не только это Украина. Украина – это руки. А голова-то всего этой гидры, она находится в другом месте, и мы должны с вами это четко понимать. Победим мы.
Що скажеш?
Що я хочу сказати? Ну, в них навіть є цілий підрозділ головного управління розвідки їхнього, ГРУ, так званого, по окультизму. Ну, Третій рейх нервно курить в стороночці, знаєш. Тобто в них все те саме, вони цитують класиків, просто працюють, ну, в тих наративах, яких пропагандистських. А з другої сторони, ну, <laughs> я навіть не знаю, що сказати даже. Ну, умом Росію не понять. Ну так, мама мене вчила, не можна доводити щось ідіотам, вони задавлять інтелектом. Ну от, вони давлять своїм інтелектом, так що я навіть не знаю, що ще додати можна до цього. І це ж говориться на якомусь рівні, десь там він сидить, там, стоїть там за трибуною, там лектор, напевно, якийсь, я навіть не знаю, хто це був, але ну, Розумієш, справа в тому, що от ці російські скрепи, вони ж які?
Дивися.
Вони ж нібито стараються придати будь-яким своїм злодіянням якусь релігійну окраску, що вони от такі от хороші, що вони от святомученики, і от вони попадуть в рай, пам'ятаєш, от вони ж всі в рай попадуть, і вони от борються з абсолютним злом. Ну, глубинний народ, напевно, буде плескати в долоні, а ми можемо, так, знаєш, єхидно ухмильнутися, та й на тому, в принципі, все. Я не знаю, ну, вони задавлять інтелектом в лапках будь-кого, хто почне розповідати про те, що вони ідіоти.
Дивись, екс-міністр економіки Російської Федерації Андрій Нечаєв, відкровення, просто відкровення від екс-міністра. Подивися, прокоментуєш.
Грубая, но поскольку так называлось одно из моих публичных интервью, то я решусь ее воспроизвести. Не то плохо, что мы в ЗОПе, а что мы решили в ней обустраиваться. Значит, Да, вот тут решили обои поклеить.
Ну і оплески в залі, ти почув, як то кажуть.
Ну, не хватає бурних оплесків. Ну, це оплески в залі, це глас народа одного, який з юмором відноситься, скажімо так, до своїх проблем. Ну, можливо, там сидів десь Галустян, поаплодував. Але реально, реалії такі. Ну, <laughs> те, що вони в опі, <laughs> то факт. Те, що вони там почали, як каже, обустраюватися, ну, це теж, в принципі, факт. Давай пригадаємо їхнє ха-ха з приводу санкцій. Давай пригадаємо, як вони після збитого літака Туреччиною, як вони давили турецькі там мандарини і розповідали, що санкції, там та їхня алкаше, прес-алкаше Марія Захарова розповідала, що санкції вони, ну, стимулюють російську економіку. Ну, тобто, розумієш, ну, в принципі, ну, це вони такі є. І знову ж повертаємося до першоджерела, да, яке ми тільки що продивилися. Ну, це ж людина, ти бачиш, в нього є пінжак, да? Лепень. О, є краватка, от, галстук, там, рубашка. І він же ж на повному серйозі читає якусь, ну, вважає, що його сприймають як якогось гуру, тому що він десь з якихось кабінетів. Тобто, ну, я говорю зараз про взагалі. Да? І людина собі, ну, привальготно дозволяє щось там говорити. Але в принципі, в них за такі розговори взагалі-то стаття з 10 років починається. Да? Тобто, чому? Тому що це можна, ну, скажімо так, те, що можна одному, не можна, звичайно, іншим, але якщо згадати останню, скажімо, річ, ну, новітню історію Росії, останній рік, там, два, то будь-яка критика влади може свідчити про те, що влада не права. Будь-яка критика ситуації в Росії може свідчити про те, що це, ну, таким чином розцінюватись як дискредитація самої Росії. Ага, дискредитація Росії, значить дискредитація армії. Ну, тобто, ну, це мені нагадує, знаєш, старий анекдот, от з цього приводу, що от дискредитація там влади – це дискредитація Росії, а дискредитація Росії – це дискредитація армії, а дискредитація армії – це з 10 до років позбавлення волі і вище. Да? Це є такий старий анекдот про студента, який здавав екзамени і вивчив такий один білет, одне питання про блохи. Ну, дістає білет собака. Ну, окей, каже, собака має шерсть, в шерсті є блохи. І далі про блохи. Ну, каже, добре, слідуюче питання про рибу. Ну, каже, от риба має чешую. Якби не було б чешуї, то була би шерсть, а була би шерсть, були би блохи. І далі знову про блохи. Ну, десь приблизно така історія з російським законодавством, яке може по-різному відреагувати, але в тому числі на цей спіч, який ми тільки що слухали, якраз в контексті тому, що про блохи. З 10 до 15. Якби в цієї людини була прізвище там, умовно, там, Навальний 2, ну, то вже би сидів би.
Юре, давай ще подивимося Скабєєву Скарабєєву, і ти прокоментуєш.
Самолетов они действительно будут. Информацию подтвердил в том числе некогда миролюбивый гражданин Франции Эммануэль Макрон. Абсолютно наглая морда вышел накануне и сказал, что мы никогда не позволим себе поставлять Зеленскому никакое оружие, которое способно поразить территорию Российской Федерации. Мы просто поставим Зеленскому орудие, ровно такую же ракету, как поставили британцы. Она у нас чуть по-другому называется, но это одно и то же, дальностью 290-560 километров. Но это не для того, чтобы угрожать Российской Федерации. Мы-то к Российской Федерации максимально относимся уважительно. Нет, на Россию нападать нельзя. Ну, то есть обернул в какую-то максимально лицемерную обертку информацию о том, что и самолеты будут. Почему, говорит, будут? Потому что сейчас решение не принято, но прямо сейчас мы начинаем тренировать украинских солдат. А зачем вы начинаете тренировать украинских солдат и пилотов, если не будет самолетов? Ну, то есть самолеты будут, но вот не сегодня-завтра. Там надо только решить вопрос и с логистикой. И главное, ответить себе, наконец, на вопрос, а откуда они будут взлетать.
У них нет других шансов, кроме как взлет.
Ведь если из Польши, то что?
Конечно, Польша, Словакия, больше неоткуда.
Отак, злітаємо.
Ну, <laughs> що я можу сказати? Макрон в свій час дуже сильно любив дзвонити Путіну. Ну, але ж ми знаємо, ну, я то не сильно знаю, Даша, можливо, ви там в жіночому колективі краще знаєте, що от обіцяти, то не значить вийти заміж. <laughs> Ну, десь приблизно так. От, можливо, щось він десь і обіцяв. Ми, правда, тих обіцянок не чули, але тим не менше, вони ніяк не можуть второпати, що норми міжнародного права в світі, вони не такі, як норми цього права в їхньому баченні. Крим – це суверенна територія України. Кримський міст збудований незаконно. Запорізька область, Херсонська область, Донецька область, Луганська область – це все територія України. Ми її відвоюємо. І я знаю, що Україна також виступає за те, що, ну, що якби підтверджує, що ми не будемо використовувати західні озброєння для того, щоб бомбардувати там мирну інфраструктуру, мирні міста на території Російської Федерації. Але ж питання в тому, що західний світ розуміє, що агресора, ну, в білому пальто, лише сидячи на своїй території, ніяк не здолати. Тобто літаки, які летять по території Росії і кидають баражуючі боєприпаси, їх треба якось збивати. Ну, наприклад, їх можна збити за допомогою систем ракет повітря-повітря, які запускаються з відповідного типу літаків.
Ми ж не проти мирного населення Росії, ми ж ведемо цивілізаційні, скажімо так, намагаємося вести війну згідно норм міжнародного права. Хоча я, як військова людина, я розумію дуже багато речей, що не розгромивши там інфраструктуру окупанта на його території, та, яка служить виробництву, тобто так само енергетичні об'єкти, завод там Уралвагонмаш там і так далі, ті, які випускають дуже багато нехороших речей, котре нищить, руйнує Україну. Ну, я розумію, що це треба робити. Політика трошки вона по-другому літає, але саме цікаве в цих всіх речах, вони з недоумінням, вони не розуміють. От, тобто, розумієш, вони ж все ніяк не можуть зрозуміти, що не Україна бомбила Москву, а Росія бомбила Київ. І після останніх бомбардувань, таких як балістичних ракет, кінжал і так далі, ми ж можемо лише прогнозувати, що може бути далі. Можна було би посміятися там над Скабєєвою, чи над Захаровою, чи над їхніми іншими пропагандистами, такими там як Соловйов, там, хто там ще там, ну їх там дофіга є, я їх там всіх по прізвищам не знаю. Але справа в тому, що в них зараз паніка, тому що їм нема куди дітися. Вони вже на себе абізи взяли. Гаазький трибунал, він же ж такий, він цікавий, він же ж показує, що іноді судять не лише диктаторів, але й пропагандистів. І от ця їхня гебельщина, яка сьогодні працює в російському телевізорі, вона вся буде потім бігати з задницею в милі, як то кажуть, і думати, де б то її пристроїти. Ну так воно відбудеться, Даш. І в них зараз, от в них реально зараз паніка. І я думаю, що будуть підвищуватися ставки, я думаю, що їхні наративи, там ядерне оружие і так далі, вони будуть далі це впарювати. До речі, ну, можливо, ця програма, вона не передбачає такого більш серйозних роздумів, але я хочу сказати, що 30% росіян виправдовують ядерну удари по Україні.
Лівада це сказала абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Тобто, так. І справа в тому, що вони тут до цього підводять, але перший, я не пам'ятаю, як то називається ця хвороба в психіатрії. Ну, тобто, коли людина наярює якусь тему і хоче домогтися якогось результату, заперечуючи наслідки цього результату по відношенню до себе. Тобто, ну, я не пам'ятаю, я не психіатр, от, але тим не менше, що це одне із захворювань. І от вони зараз в недоумении від Макрона, вони в недоумении там від того, що Україна їх б'є, вони в недоумении в дуже багатьох речах, але саме головне їхнє недоуміння – це куди після війни пристроїти свою задницю. Оце в них прослідковується, от у всіх таких от передачах прослідковується оце речення. Тому вони наворачують, а треба ще, а може те, а може Європа устане, а може Європа злякається, а от якщо ми влупимо ядеркою, то от що.
А як влупимо ядеркою, то війська НАТО будуть працювати на повному серйозі вже самі по собі, так як нам обіцяли західні партнери, що якщо буде застосована ядерна зброя, то вони там вже скажуть Путіну ай-яй-яй. Хоча, в принципі, чогось я так думаю, що нам те ай-яй-яй прийдеться казати все-таки нам. Єдине, що, ну, дякую за F-16, які нам колись дадуть. Зараз Путін вже може вийти з табличкою і сказати: НАТО, закрий небо над Росією від України. Да? Ну, безпілотники ж літають. Ну, така історія. Ну, чесно кажучи, ой. Коротше, в них всі мислі про одне, куди пристроїти потім.
Дивися, зараз покажу тобі, як підгорає у Соловйова реакція на те, що Німеччина надала нам рекордну кількість рекордний пакет допомоги. Давай послухаємо.
Зиг хайль! <laughs> Нам пишут, что что-то случилось. Что происходит, Рудольфович? Бомбить надо Берлин! Вдолбить эту нацистскую мразь в могилу! Зиг хайль! Слушайте, мы великая страна, мы Буран запускали, мы что, этого дерьма налепить не можем? Ну, звучит даже смешно.
Да часто коалиция воров.
Правильно.
Все.
Так и есть. Год СВО не дал никакого принципиально важного знания. У тебя будут проблемы.
Да.
Що скажеш? Що скажеш?
Ну, по-перше, знаєш, я скажу так, вони ж граються в ту гру, от вони там буран запускали, вони навіть не можуть пригадати, що той буран перевозила наша мрія в себе на спині. Я дуже добре пам'ятаю ці кадри і так далі. Але справа не в тому. Росіяни, вони вважають, що вони якби наслідники победы над фашистською Германією времен Второй мировой війни. Вони ж перемогли тільки по одній простій причині, що, як я кажу, збірна Україна грала за них. І не тільки України. Тобто, ну, це ж воювало дуже багато країн. Але ще раз наголошую, українці були тоді проти фашистської Німеччини. Перший український фронт, другий український фронт, третій, білоруський фронт і так далі. Тобто, але вони вважають, що це вони. І тепер, коли вони говорять, будуть бомбити Берлін, ну, чесно кажучи, ну що я можу сказати? Ну, гріх так казати, ну попробуйте. От, з однієї сторони, ну просто чисто з людських міркувань. А з другої сторони, хай говорить, хай не зупиняється. Чим більше він говорить, ну німці ж теж це слухають. То, можливо, ще один пакет допомоги буде. Ну, розумієш, тому в цій ситуації я можу сказати Соловйову: говори, говори і не зупиняйся.
Ігоре, відкровення російського окупанта. Дивимося просто зараз.
Если сейчас начнется масштабное контрнаступление, так как попытки уже есть, мы в целом сможем каким-то образом отразить его или шансов нет?
Вам цензурно или нет?
Ну, как есть.
Нам пизда.
Ну, що я можу сказати?
Вибач, а тепер давай по полицях. <laughs> Це що він сказав?
Ну, він сказав, ну, так це правда. Ну, Даш, розумієш, як би там не було, ну <laughs> він сказав, в цьому реченні, в принципі, сказано все. Так, ну, і ми ж з вами чемні, правда, ну, їм хана їм.
Ні, ми зараз говоримо квінтесійно, от, наприклад, Роман Світан каже, буде два наступи, літня кампанія, весінньо-літня кампанія, осіння кампанія. Під час осінньої кампанії будуть F-16, Абрамси, за літню кампанію ми докупуємо Крим. Це так вважає Роман Світан. І от окупант все це висловив одним словом. Ти погоджуєшся з цією тезою? Це головне.
<laughs> Ну, та й не то, що погоджують, а в нас варіантів нема. Єдина в нас проблема, знаєш, яка, що після війни вони ж зараза в космос не улетять. Тому те, що він сказав, має бути глобальним в великих масштабах і на території Росії. Тоді, тобто, ну, як я можу не погодитися, коли устами сказали істину?
Чудово. Слухай, от наступне відео: Соловйов захищає українську солов'їну мову. Я не знаю, може, він на неї перейде після нашої перемоги. Ти послухай, послухай.
Говорит, давайте, давайте отменим. Не было такой национальности. Ты же сказал это.
Я сказал, не надо культивировать то, что придумали австро-венгры 150 лет
Никто не культивирует. Я
Хорошо.
назад.
призываю к одному: эту тему вообще не трогать.
150 лет назад австро-венгры придумали украинский язык? Нет.
Ну, культивировали они.
Придумали они украинский язык?
Они не культивировали создание украинского.
Они этот язык придумали? Они придумали украинскую культуру?
Нет.
Нет. Зачем брать отменять? Зачем отменять прекрасный, певучий, красивый славянский язык?
Есть разные версии по этому поводу.
Зачем отменять весь этот пласт нашей культуры?
Отак от Соловйов сказав. Готується до перемоги Збройних сил України.
Зараз, якщо не помиляюся, в Google цьому, ну, ці вивчення мов, українська мова стає дуже-дуже-дуже популярною. Що я можу сказати? Нехай вчить українську мову. Але те, що вони говорять, там вже Угорщина придумала український язик, там ще, ну, у них ж там багато спеціалістів, язиковедів. О, ну, їм залишиться тільки засунути язик в одне місце в кінцевому варіанті. Тому що, знаєш, я от вважаю, що ми дійдемо до того, ну, то, що їхній маразм в знаннях історії, ну, це вже, ну, ми це вже з тобою бачили, чули, там, Ленін придумав Україну, там, вон, австро-венгри придумали український язик. О, вся російська логіка, вона обломується на одному запитанні в контексті, ну, стародавності Росії. Да? Як називалася Росія до Петра І?
І все. От задаєш їм одне запитання, от історично, от давайте так, відкриваємо там архіви, як називалась Росія до панування часів Петра І. Московія. Ну от і все. Вони ніяк не можуть второпати, що Київська Русь, що це не Росія. Бо Русь то є Русь, а Росія то є Росія. Ну, це довго розповідати, от, але це дуже цікаві такі історичні моменти. Ну, те, що вони мають вчити українську мову, воно їм не допоможе, розумієш? Тому що, якщо ти пригадаєш, на початках війни самий крутий був пароль «Скажи паляниця». <laughs> Пам'ятаєш таку історію на початку війни? Ну це тобто під'їжджаєш до блокпоста, відкриваєш вікно і кажеш «паляниця», а тобі у відповідь «Укрзалізниця». Тому що на цьому слові, на Укрзалізниця, в них взагалі ламався язик і був злом в мізках. Ну, десь так приблизно.
А тепер Соловйов буде вчити після нашої перемоги паляниці, Укрзалізниці,
Тому, а в нього буде, ти знаєш, Соловйову не повезло.
вчити газі вчити.
Соловйову не повезло. Я тобі скажу, Соловйову не повезло. Він не буде сидіти у в'язниці. Йому не повезло, його розірвуть. Його розірвуть, що ж ти нам врал? І це будуть не українці розривати. Його просто розірвуть, як жабу. От згадаєш моє слово. Тому що завжди в таких історіях, ну вони ж не можуть признатися, що цар плохой. Вони будуть казати, що генерали не так воювали, а оці, от, що нам розповідали, от, тобто ті, хто на телевізорі, ті й будуть призначені крайніми. Частіше від Соловйових, Скабєєвих на телевізорі не буває ніхто. Розумієш, так? І в них, якщо як тільки Путін скаже, що це от вони нам голову задурили, їх просто розорвуть. Ну, наприклад, там не Путін, умовно Путін, там неважливо хто. Їм, росіянам, треба буде когось завжди звинувачувати у своїх проблемах. Саме легше звинувачувати щось віртуальне. Знаєш, як, пам'ятаєш, таке було в них шоу, де там говорить телевізор і сидить мужик там в треніках, в майці якийсь там алкаш, вот, і розмовляє з телевізором. Левова частина росіян розмовляють з телевізором. От я тобі серйозно кажу, тому що я, ну, трошки мав в свій час можливість це бачити. Це давно, це ще при Радянському Союзі. Я ж вчився, ну, в свій час ще при Радянському Союзі я був за Уралом. Вони завжди розмовляють з телевізором. Тобто, знаєте, телевізор не врет. А якщо виясниться, що телевізор врет, то вони пойдуть проти телевізора. І от в цьому телевізорі <laughs> якраз є головні герої Соловйови, Скабєєви і так далі. Тому мені здається, що він до суда не доживе, це закінчиться гораздо цікавіше. Ну, для нас, візьмемо попкорн, Кока-Колу і подивимося ту передачу. Ну, Каддафі теж думав, що він великий, розумієш? Тиран Каддафі думав, що він великий. Він же ж був ну, головним ньюзмейкером своєї країни. От в Росії навіть не Путін. Путін іноді вийде, скаже окей, і все, і його нема. А цілими днями в них Соловйови з Скабєєвими. От і все. Тому я думаю, що ми купимо попкорн, Кока-Колу і це кіно подивимося, цей серіал.
Ігоре, тут росіянці, як ти любиш їх називати, бояться, що ми захопимо Росію. А конкретно, я так розумію, прикордонні області. У них просто істерія. Ти зараз подивишся уважно і прокоментуєш.
Управление разведки Министерства обороны Украины намедни учредило медаль за воссоединение земель Слобожанщины. Для понимания, это Белгородская, Курская, Воронежская и Брянская области Российской Федерации.
Ти чуєш?
Поэтому аппетиты неумерены.
Да.
CNN сообщает о том, что Великобритания все же поставила Украине ракеты Storm Shadow с дальностью стрельбы до 560 километров. И мне представляется, что этот украинский контрнаступ, многократно анонсированный, он уже на самом деле давно идет. Иначе с чем связать серию террористических актов и диверсий, которые проходили на территории России в первой декаде мая и должны были также быть перенесены на территорию Беларуси? Вот. Но Отечественный комитет государственной безопасности просто-напросто пресек, вовремя задержав и диверсантов, и предназначавшиеся для них, значит, смертоносные грузы.
Смертоносные грузы, Ігор, смертоносные грузы.
Да. Да, знаєш, все-таки я часто в якихось передачах мені казали, ну що ти можеш сказати от з приводу таких речей? Я завжди кажу, що їхня спецоперація «Київ за 3 дня» переросла в відкриття мережі ресторанів по всій Москві. Є така мережа ресторанів, яка називається «За обі щеки». Ну, тобто від «Київ за 3 дня» вони зараз розповідають про необхідність защити Брянської області. От. Ні, ну я нічого не маю проти того, щоб Брянська там Народна Республіка, чи яка там Білгородська Народна Республіка боролись за свою незалежність. Я навіть пам'ятаю таку країну Казакія, була колись така країна створена. О, це там, де беремо там Ростов, Краснодар, Кубань, ну, тобто в тих краях. Ми маємо їх підтримувати, їхню боротьбу за незалежність від рашизму, скажімо так. А тепер з приводу серйозного.
Так.
Левова частина російських військ, боєздатних військових підрозділів з танками, як кажуть, з ведмедями, з балалайками, з танками, з гарматами, знаходиться на сході і півдні України. Там реально оборона Російської Федерації решето. Ну, реально решето. Тобто можна зайти і вийти. Це правда. Так, звичайно, є там їх контрдиверсійні якісь там групи, які можуть боротися проти диверсійних груп, звичайно, але реально військ нема. Лінія оборони, то, що вони там будували, лінія Маннергейма <laughs> 3 чи Маннергейма 4, я навіть не знаю. Ну, посміятися можна, в принципі, ну, але вони нормально, тому що мені дуже імпонує, що вони тратять гроші російські, корупція в них процвітає в Росії, тому яка корупція, які гроші, то така і лінія оборони. Ну, тим не менше.
Отже, до чого я це все вів? Резюмую. Чи підемо ми туди? Думаю, що ні. Чи можуть туди піти патріоти Росії, які зрозуміли, хто такий Путін, і, скажімо так, стали на сторону добра в боротьбі проти Росії? Можуть. Чи маємо ми право знищувати військові об'єкти на території Росії? Так, ми маємо, бо інакше війну не виграють. Ну, уяви, Друга світова війна. Там Радянський Союз дійшов до кордонів Польщі і став. Гітлер би пропав би кудись? Ні. Ну, ні. Тому така історія. Ну, дійдемо ми до кордонів 91-го року. Зупинимося і війна кінчиться. Ні, це, ну, така що серйозна тема, вона дуже велика сама по собі, але треба мати розуміння, що якщо Жозеп Борель сказав, що сьогодні ми не розмовляємо про участь України в НАТО, не ведуться такі перемовини, то значить парасолька у вигляді членства в НАТО нам поки що не маємо. Тоді що для нас буде перемогою, дійшовши до кордонів 91-го року? Розвал імперії, він не відбувається швидко, але це, ну, це так скажемо, ну, це можна про це довго говорити. Значить, має бути щось, значить, має бути повна демілітаризація Росії. Але саме головне для західних партнерів – денуклеаризація. О, я виговорив це слово з першого разу. <laughs> Тому така історія. Системи ПВО над Москвою, да, там на кришах там їхні там ЗРК там стоять, Брянську область, там в них там літаки падають. Що там ще в них таке зараз відбувається? Безпілотники десь там залітають аж на Енгельс аеродром. Вот. Чи будемо ми мати відповідне озброєння? Ну, я вважаю так, що якби тако нам би трошки розуму пару років назад, то система Сапсан і система Борисфен могла би бути серйозним стримуючим фактором для російських ракетних атак, тому що могла просто бути ответка. Західною зброєю ми не відповідаємо, значить, я думаю, що будемо розвивати своє. Ну, ракета «Нептун» показала, що корабликам нема чого тут туди-сюди плавати, ближче як на 200 кілометрів. Ну, все, вони не пливають. Не пливають, значить, десант не висаджують в Одесу. Не висаджують десант, і слава Україні. Ну, тобто, такі історії. Пропагандисти, вони намагаються мобілізувати глубинний народ на священну війну. Вони видумували в попередньому ролику, що тут сатана, що вони, значить, це для того, щоб мобілізувати московський патріархат, так? Російську церкву. Вони видумують загрозу Великої Росії, що якась там медаль вже тут друкується. Ну вони ж шаблони то їхні залишилися. Медаль за освобождення Крима, яку випустила Росія, була випущена 20 лютого. В нас ще інститутську розстрілювали, а в них вже медаль була вже готова.
Тобто, розуміємо, так? Тобто вони вважають, до речі, це їхня найбільша помилка, що ми один народ, що ми мислимо так само, як вони, що ми вже надрукували якусь там медаль за освобождення, за воссоединення Слобожанщини. Ну, розумієш? Тобто вони мислять такими шаблонами, що нібито ми один народ, і це їх загубило, дуже добре це нам зіграло на руку саме на початках війни, коли вони мислили, що коли українці побачать таку велику колону, то вони скажуть цитату того росіянина, що нам звізда. Да? От. Але українці не сказали ту цитату, а почали палити ту колону. Тому ми не один народ, тому ми виграємо, от і все. А пропагандисти, ну хай вдавляться. Якщо буде така медаль, ну, готовий поучаствувати за отримання такої медалі. А що, партизанити мені можна, так що можна і попартизанити, то ж таке діло.
Друзі, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, звідки ви нас дивитеся, географію, яке місто за кордоном, в Україні, в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Підпишіться на мій YouTube канал, на YouTube канал Ігоря Лапіна. Ми будемо регулярно дивитися рашистські новини і гостро коментувати ці рашистські новини. Я Дар'я Щаслива, Ігор Лапін. Друже, дякую тобі дуже і до зустрічі у нових випусках. Слава Україні!
Героям слава!